Слава Ісусу Христу, шановні люди! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, не хвилюйтеся. Те, що хочу вам сказати, це не затронути ваших кошельків. Мені нічого не потрібно, хіба що декілька хвилин вашої уваги. Я християнин, читаю Слово Боже. І Слово Боже нас вчить, щоб ми молилися. Тому я прийшов сюди, щоб найперше побажати вам миру і добра, закликати усіх людей, які щиро вірять в Бога, молитися за Україну, просити милості в Бога для народу України, щоб Бог зупинив це зло, зупинив це кровопролиття, щоб прийшов мир на Україну. Молитися за нашу владу, щоб Бог дав їм мудрості, як правильно керувати владою і приймати закони, які угодні Богові, щоб відповідали Слові Божому. Но найважливіше, дорогі люди, я прийшов сюди, щоб сказати вам радісну звістку, Євангелію. Бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірить. Євангеліє – це не просто ось ця книжечка. Євангеліє – це добра звістка. Добра звістка є в тому, що Бог, Творець неба і землі, добрий. Бог любить людей. Но в нас є проблема, тому що ми є грішні, а Бог святий і справедливий. І по Божій справедливості всі люди мають відповідати за свої гріхи. Жодна людина не уникне зустрічі з Богом. Прийде той час, коли буде великий Божий суд, справедливий. Жодна людина не зможе оправдатися за свої гріхи ніякими добрими справами чи великими грошима. Це неможливо. Но є добра новина, що Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ, який взяв наші гріхи на себе і заплатив. Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи. Ісус Христос, Він воскрес ради нашого оправдання. І Ісус Христос, Він єдиний шлях на небо. Оце написав я до вас, що віруєте в ім'я Божого Сина, щоб ви знали, що віруючи в ім'я Божого Сина, маєте вічне життя. Тільки завдяки Ісусу Христу людина може отримати вічне життя. Але для цього потрібно примиритися з Богом. Це покаятися в своїх гріхах, визнати себе грішним, попросити Бога прощення, і Бог простить по вірі в Ісуса Христа. Отож, дорогі люди, задумайтесь над своєю вічністю, де ви будете її проводити? З Богом в раю чи з дияволом в пеклі? Бог не хоче, щоб люди помирали і йшли до пекла. Тому Ісус Христос приходив на цю землю, щоб нас врятувати від пекла. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Читайте Слово Боже, там усе про це написано. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Дякую за увагу. Нехай благословить і береже вас Господь. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, благослови місто Львів, благослови Україну, зупини це зло, помилуй і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте